Всім привіт, з вами я, український блогер геймер, і сьогодні я буду показувати другу кінцівку в Роблоксі, там, де треба фоткати і доказувати, що прибульці є. Так, зараз я буду купляти другу кінцівку. От ФБР появляється. По суті, як щодо того, щоб я відвів вас до зони 51. У нас є кілька запитань щодо ваших фотографій. І він націлив пістолет. То не лаги, то просто монтаж. То, що ви бачите ті ефекти, що не є в ігрі, то все монтаж. От я вам додав загрузку, щоб не скучно було. Так от. Типа, що мене оглушило завдяки монтажу, розмито. І типа він говорить: ти занадто багато знаєш про неінопланетян. Я зітру твою пам'ять. Але спочатку я піду в туалет. Так, а поки в туалеті маю бути, ну то не на час, ну маю вентиляцію. Ламаю, ламаю, зламав нарешті. Так. Іду, йду, йду. Так. Зараз буду заново ламати. Так. Yes, зламав. Так. Тепер нам треба в туалет, чи там, де треба йти, там, де відкриті двері. То той самий ФБР агент, що хотів пам'ять мені стерти, той, що в туалеті, він лишив тут речі. Тож тут же не було трупу, що типа лишилися всі речі комусь. Значить, то той самий. Я мушу забиратися з цього місця. ФБР агенти зараз будуть вискакувати. Ото так підстава, ото засада. Так, стріляю, на, на. Блін, промазав, перезарядка така довга. Так, перевертаюся і стріляю. Ай, попали, ай. Знову попали. Що ж ви такі хочете? Вас багато, так нечесно, ну ладно. Мені ще трохи добіжати, я вас виграю. Так. Так, ура! Все, я зараз буду відправлятися просто назад в ігрі і там прощатися. От, а минула концівка у нас була про прибульців. Ті, хто не дивились відео або не знає. Там, де нас, типу, прибульці схватили, але там легше було. Там легше було. Ну, як сказати, ну я типу швидше пройшов.
Тому що там мене один раз в ігрі ресетнуло, і потім я цей респавнився і заново проходив. Повезло, що речі збереглись. Видно, і тут так само. От я вам добавлю загрузку. Так. А поки загрузку треба почекати. Так, для вас то скільки приблизно 10, 5 чи 15 секунд ще чекати нам. Якщо я не помиляюсь, так от. Коли ж воно вже прогрузе? О, вже прогружається. Так. І вертаюся в лобі. Ура! От так. Ось таке відео получилось. Ми не прощаємося, ще побачимо. Всім па-па-па-па.